Тримає олівець і пише на планшеті слово «матуся». А навколо лікарі, які просто в цей момент видаляють дві пухлини з головного мозку жінки. 51-річна Наталія – одна з перших пацієнток, якій у Дніпрі провели унікальну операцію. Спершу лікарі занурили її в медикаментозний сон, а коли дісталися до місця втручання, розбудили, щоб контролювати процес видалення новоутворень.
Пам'ятаю підготовку до операції в операційній і пам'ятаю під час операції пробудження. Були тести на счёт математичні, тести треба було назвати за якусь там кількість секунд найбільшу кількість тварин. Тоді, пам'ятаю, в послідовності предлагала Анна Вікторовна цифри, треба було повторити. Тоді спустя якийсь тест знову повторити.
Про свій діагноз Наталія дізналася, коли з донькою обирали сукню для випускного. Жінка зізнається, побувати на останньому дзвонику у дитини та спостерігати, як її донечка робить перші кроки в доросле життя, це стало для неї найбільшою мотивацією побороти онкологію.